Горіли автівки, не звичайні, а міліцейські. В Городенці невідомі вночі спалили три службові машини. Дві згоріли вщент, одну оперативній групі вдалося врятувати. Детальніше в наступному сюжеті.
Це не був вибух, це було просто загорання. Все, більше нічого не, не зможу пояснити.
Автівки горіли прямісінько під Городенківським райвідділом на стоянці для службових авто. Територія там закрита, її охороняють. Як зловмисникам вдалося туди потрапити, правоохоронці не розуміють. Не можуть пояснити і того, як із восьми одиниць службового транспорту невідомі підпалили саме легковик начальника міліції та патрульної служби.
Розглядаються різні версії, але я розповідати не уповноважений із-за того, що є таємниця слідства. Але зразу хочу зауважити, що це аж ніяк не пов'язано з політикою. З місця події вилучені змиви рідини, вилучено ґрунт, направлено на експертизу. Вже коли будуть експертизи, тоді можна про щось говорити більше.
По підпалу службових автівок уже відкрито кримінальне провадження. Якщо зловмисників знайдуть, їм загрожує до десяти років позбавлення волі.